Вітаю, шановне панство. Astra H в роботі. Биток був, але пригнали не з тим. Пригнали з проблемою по мотору. Машина підтраює, погано рушає з місця. Приговорили на іншому СТО блок керування двигуном. Попросили мене з'їздити на виїзд поміняти. Я сказав, що це може бути не блок керування двигуном, тому приганяйте машину і буду займатися. Машину пригнали. При власнику поміняв блок керування двигуном на інший. І власник побачив, що помінялося майже нічого. Точніше, взагалі нічого не змінилося. Тому власник залишив машину і будемо займатися ремонтом. Погнали! Заводжу машинку. Краш тут треба чистити. Машина заводиться, світиться ключ. І при натисканні на педаль газу вона як троїть. Дуже погано. Ну, не то, щоб дуже погано, вона підтраює. Давайте зробимо діагностику. Значить, дивіться, які у нас помилки. У нас помилка 5 вольт reference circuit circuit 2 malfunction. Некоректна робота електричного кола 2, опорного напору, опорної напруги, вибачте, 5 вольт. І що у нас каже? І що у нас каже ТІС? ТІС нам каже в першу чергу, бачите, вона не видаляється. Натомість з'явилася помилка по дроселю, кореляція. На педаль машина перестала реагувати. Ще раз видаляю. Ще більше з'явилося. По розпредвалу 5 вольт. По коробці, по дроселю, по акселератору, по педалі. І знаєте, що в такому випадку треба робити? Що нам каже ТІС? ТІС нам каже, друже, а відключи на ЄГР. Ось тут стоїть ЄГР, роз'єм. Зараз ми його спробуємо відключити. Зняв роз'єм з ЄГР.
І давайте перевіряти, чи нам це допоможе. Це навряд чи нам допоможе з точки зору роботи мотора, якщо ЄГР заклинивший. Помилки почистив, по датчику розпредвала помилка чомусь з'явилася. Ну окей, виключаємо запалювання, включаємо, видаляємо. Немає помилок. Заводимо, оновлюємо. Машина як погано газувалася, так і газується погано. Але, як бачите, залишилася тільки одна помилка по твінпорту. Це означає, що нам треба на цій машині робити Євро 2, відшивати твінпорт, відшивати ЄГР, і одразу, мабуть, і другу лямбду. І лізти, звичайно, що до ЄГР, перевіряти, чи він у нас не заклинивши у якомусь там напіввідкритому стані. Буду знімати і глушити ЄГР. Для цього потрібно зняти акумулятор, піддон і далі відкрутити сам ЄГР. Він стоїть там на 4 болтах. Ось так у нас виглядає ЄГР. Не знаю, навіщо його садили на герметик. Зараз будемо робити на нього прокладку. Точніше заглушку, щоб закрити ці два отвори. Поставив вже назад клапан ЄГР, поставив на нього заглушку. Паралельно тут був тріснутий патрубок, який йде з термостата. Ось він пішов далі під блоком керування двигуном. Патрубок дубовий. Коли відкручував болти, то просто банально патрубок тріснув. Добре, що він був з запасом, тому Відрізав тріснуту частину, зажав хомутом все як було. Воно вже видно, що не штатно, там таки не має бути хомут. Там має бути інше з'єднання, швидкоз'ємне, наскільки я пам'ятаю. Ну, в будь-якому випадку, це зібрав. Зараз буду збирати, ставити акумулятор. Треба долити буде, зараз поїду придбаю охолоджуючу рідину. Червоний колір тут іде R G12+, по-моєму, воно називається. От. Долию і буду заводити машину і перевіряти. Трохи пройшло часу, бо у нас був дощ. Долив 2,5 літра антифризу в бачок. Зараз все прикрутив, начебто нічого не тече. Буду прикручувати тримач акумулятора, ставити акумулятор, заводити і перевіряти. Ну що, все прикрутив, зібрав. Будемо перевіряти зараз, як воно у нас тут стояло. Тут уже повно людей лазило. Буду зараз заводити і перевіряти, друзі. Але одразу кажу, не факт, що нам це допоможе. Чому? Тому що була передпосилка, що це ЄГР. І ЄГР був або заклинивший, принаймні по електриці він садив всю лінію. Он я зараз поставив рідний блок. Донорський я зняв. Рідний блок уже перепрошити під Євро 2 з відключеним ЄГР, з відключеними твінпортами і так далі. Тому зараз запускаємо, перевіряємо, буде у нас троїння чи не буде. Якщо проблема була в ЄГР, троїння у нас має пройти. Якщо у нас троїння залишиться, то будемо далі копатися і, можливо, навіть звертатися до мотористів. Тому дивимося, що у нас буде. Ну що, погнали? Що ж вона навіть стартувати не хоче. Стартер підгулявший. Окей, завелася машина. Ну, простріли поки що начебто є. Ні, простріли залишилися. Поставив назад рідну катушку. Давайте перевіримо з нею, бо мені казали, що і катушки міняли свічки. Дивіться, з новою катушкою. Точніше, не з новою, а з старою. Машина газується, троїння немає. Зараз треба тільки перевірити, чому чек світиться.
Значно ліпше машина працює з рідною катушкою, ніж з тою, що була. По звуку мотора мені вже подобається ця машина. Я би її вже придбав, якби не оце. Давайте подивимося все ж таки, що це таке. Ось такі у нас є помилки. Перша лямбда неактивна. Нема зв'язку з ECM, неактивна. Дросель Position неактивна. Все це неактивне. Подушки. Це у нас буде окрема тема, ще видалимо. Габарити, я вам сказав, треба поміняти. Ліва задня лампа треба поміняти. Right, ні, права. Права задня треба замінити. Окей. І все. Може, нам просто треба видалити, у нас чек пропаде. А ну давайте перевіряти. Бо у нас там помилки були такі, що машині дуже не подобається це. Запустив видалення помилок. І давайте спостерігати. Нема чека. Видалося. І машинка класно працює. Мотор прям топ. Троїння нема. Бачите, як набирає оберти. Це вже на прогріту. Так. Що ми робимо? Ми робимо оновлення списку помилок. Машинка ожила після заміни катушки на стару. А мені ще власник каже, типу, катушка нова, там точно не катушка. Я кажу, нове не значить, що воно робоче. Дивіться, нуль помилок, тільки по подушці. Все, що треба знати по цій машинці. Давайте заради інтересу я її заглушу. Окей, кажете, треба ручник. Окей, на тобі ручник. Ну, то, що моя аварійка, це понятно. Немає помилок по двигуну. Все, нова машина. Друзі, поспілкувався з власником. Тачка вийшла біба, вогонь, граната. Навіть ліпше, ніж було. І дешевше, ніж просто заміна блока. Тому власник погодився ще й прибрати оцей прикол, що ви бачите з краш-датою. Включаємо запалювання. У нас включається аварійка. Це спрацювання Блоку подушок, так звана крашдата. Перебираємо. Блок подушок у нас знаходиться ось тут. Зняли. Бачите, один десяточка гайка і ще тут дві десяточки. Відповідно, знімаю блок подушок і чищу крашдату. Коротше, народ, зрозумійте, для того, щоб зняти цей блок, треба відкрутити ось тут гайку. Треба відкрутити два торкса, один тут, один тут. Якщо тут ще плюс-мінус відкручується, сідушку можна посунути і припідняти. То ця сідушка не піднімається, тут тільки відкручувати її з кріплень, як бачите. Відкрутив. Відповідно, далі вже можна рухати тунель вліво-вправо. Вже відкрутив ще дві гайки і вже можна доставати блок керування подушками. Не дуже зручно, але достаємо. За допомогою отакої пласкої викрутки і такої матері витягнув я цей блок. І давайте його нести на стіл і робити йому трепанацію. Зняв, розібрав блок керування подушками, вже підпаявся. Плюс, ресет. З другого боку ще два контакти. 9С12 процесор, моторолка. Вже все вичитав, поправив, записав. Зараз буду відпаюватися і ставити на машину перевіряти. Ну що, друзі, перевіряємо. Машинка зібрана, готова. Помилок немає. Тому на цьому все по цій машині. Друзі, якщо сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям, поширюйте серед знайомих та очікуйте нові відео. Всім гарного дня, пока-пока.